Вітання. Сьогодні у нас таке занурення в тему збирання комунальних відходів. От читаю матеріали і, знаєте, там прямим текстом. Оця наша стара модель «викопай, використай, викинь», ну, вона вже все. Природа ж мільярди років інакше працює, в замкненому циклі. Треба якось адаптуватися. Тож сьогодні подивимось, як можна покращити цей збір, як відійти від, ну, скажімо так, занедбаних смітників до чогось сучаснішого. Джерела, до речі, цікаві підходи показують, от в Польщі, наприклад. Гаразд, давайте розбиратись. І от перший крок, здається, він такий банальний. Зробити сам процес викидання сміття, ну, менш неприємним.
Абсолютно точно. Це ж роками була така тема, знаєте, трохи, ну, сором'язлива. А самі майданчики часто просто жах. Тому змінити оцей перший контакт мешканця з системою – це, власне, ключове. І так, справді є кілька рішень. Джерела пропонують десь чотири основні напрямки від простих до ем, доволі технологічних.
Добре, почнімо з найпростішого. Згадуються смітники з віконцем для вкидання. В'яти вжутове, так? Тобто всередину не заходиш.
Саме так. Просто підійшов, кинув мішок через отвір. Він десь на висоті метр двадцять. Це, ну, трохи зручніше, так? І гризунам важче дістатися, і вітер менше сміття розносить. Але, як ви сказали, конструкція все одно громістка. Займає місце, виглядає, ну, не завжди гарно.
Зрозуміло. Що далі? Пишуть про напівпідземні контейнери. Śmietniki półpodziemne. Як це працює? Це щось цікавіше.
О, це вже інша справа. Уявіть собі таку систему. Ну, типу, два в одному. Зовнішня частина, корпус, вона закопана в землю. Над землею стирчить тільки приймальний отвір, теж десь сто двадцять сантиметрів. А всередині змінний контейнер. Його вже виймають, щоб спорожнити. І тут переваги, знаєте, суттєві. По-перше, ємність. Вона набагато більша, до семи кубів, а звичайний бак, ну, літрів тисячу сто. По-друге, відходи самі себе ущільнюють під вагою, ефективніше виходить. По-третє, гігієна. Під землею ж прохолодніше, органіка повільніше розкладається, запахів менше. Ну і шкідникам туди зась. І вигляд, звісно, охайніший.
Звучить справді непогано, але читаю тут про такий м, суттєвий момент. Для спорожнення потрібні спеціальні машини з краном H D S. Це ж, виходить, комунальникам треба оновлювати автопарк, це ж дорого.
Ну так, це головний недолік, потрібні сміттєвози з гідравлічним краном-маніпулятором. Тому економічно це має сенс, коли ставлять одразу на цілий житловий масив або район. Не для одного будинку, звісно. Джерела навіть пишуть, що було б краще, якби відповідальність за встановлення перейшла від О С Б Б до міста, бо місто може, ну, централізовано планувати закупівлі, логістику.
Логічно, так? А є ще дорожчий варіант. Згадуються повністю підземні контейнери. Це коли взагалі нічого не видно.
Майже.
Над землею б тільки маленький приймальний люк. Дуже естетично. Це рішення для таких місць, де вигляд, ну, дуже важливий. Історичні центри, площі. Переваги ті ж самі, що й у напівпідземних, але ціна. Ціна ще вища. І знову ж таки потрібні машини з H D S.
І отут, знаєте, стає ж цікавіше. Джерела звертають увагу на такий парадокс. Кажуть, у селах і районах з приватними будинками люди сортують краще. Чому? Бо є такий собі соціальний контроль. Виставив мішки біля воріт, сусіди бачать, що ти там насортував. І це підводить до ідеї м, індивідуалізації збору вже в місті. Системи типу Елмо або Тіместр, як у Млалаві.
Так, це вже наступний рівень. Розумні смітники, можна сказати. Принцип такий. Кожна сім'я отримує Q R-коди, окремі для паперу, пластику, скла. Наклеїв код на мішок, підніс до сканера на контейнері, він відкрився. І система записує, хто, коли, скільки і якого сміття викинув. Це дає, ну, дві речі. По-перше, детальну статистику. Раніше такої просто не було. А по-друге, відкриває шлях до гейміфікації. От як у додатку М-Отпади. Можна порівняти, як ти сортуєш порівняно з сусідами, середнім по будинку, відстежувати свої обсяги, знайти найближчий контейнер. Це, знаєте, психологічно дуже мотивує.
Угу. Але ж оплата. Як зробити її справедливою? Бо платити за вагою, кажуть, провокує викидати сміття десь у лісі, а за кількістю прописаних, ну це ж не точно. І тут аналітики пропонують прив'язку до обсягу спожитої води. Наскільки це працює?
Так, є такий підхід, і він набирає популярності. Дослідження показують досить стійку кореляцію. Тобто більше води споживають, зазвичай, значить, більше людей живе в квартирі і, відповідно, більше відходів вони генерують. Це, звісно, не ідеально, але набагато точніше, ніж просто кількість зареєстрованих осіб. Але важливо розуміти, оця гейміфікація в додатках, вона зазвичай не впливає прямо на платіжку. Це радше додатковий стимул сортувати краще. Ну і, звісно, жодні технології не скасовують потреби в просвітницькій роботі. Особливо в школах, дитсадках – це фундамент.
Отже, ми бачимо таку еволюцію від простих рішень для комфорту до, ну, справді високих технологій обліку й мотивації. Технології тут явно відіграють велику роль.
Безперечно, це все кроки до більш сталого, відповідального ставлення до ресурсів. Якщо ширше глянути, це рух до циркулярної економіки, де відходи – це вже не просто сміття, а потенційний ресурс.
Технології так, вражають, але от матеріали залишають таке питання для подумати. Чи змінить сама по собі оця модернізація способу збирання те, що ми купуємо? І скільки? В якій упаковці? Чи вплинуть всі-всі розумні системи на наші споживацькі звички? Чи ми просто будемо зручніше викидати те саме, що і раніше? Ось це цікаво.